Військовослужбовці 100-ї окремої бригади тероборони Волині заготовляють дрова на зиму. Начальник групи логістики Володимир Лойко каже, цілком готові до опалювального періоду. За його словами, підготуватися до зими допомагають місцеві громади, а за потреби надають техніку для підвезення дров.
Розміщення особового складу, в принципі, у нас забезпечено в достатній мірі. Розрахунок проводиться на опалення приміщень і проводиться також на приготування їжі. Так як в основному готується на військових печах. Кухня для приготування їжі, казан. От, є сковородка велика.
Заготівля деревини відбувається за рахунок місцевого лісництва, розповідає військовослужбовець.
Привозяться дров'яна деревина, вона в розмірі там 2 метрів. Далі привозиться на місця вже підготовчих заходів, поділяється по 3-5 чоловік. Якщо це будівлі, там є печі, є печі для обігріву і печі для приготування їжі. Особовий склад знаходиться в польових умовах, в бліндажах. Там розміщення також хлопці робили своїми руками.
Власними силами військові утеплюють бліндажі. Боєць Микола Дударчук веде до свого тимчасового житла.
Давайте я вам покажу наш бліндаж. Пройдімо.
Розповідає, у цьому бліндажі живе восьмеро військових. Висота приміщення до 2 метрів. Будували самотужки. Каже, подбали й про те, аби було тепло.
Грубка, там, де ми затоплюємо її, використовуємо деревину, яка в нас знаходиться на вулиці, підсобні матеріали, тепло тримає дуже добре. Грубка облицьована штукатуркою, нічого не сипеться, все дуже якісно зроблено, робили все власними руками.
У холодну пору вирішили оновити і раціон бійців, говорить Володимир Лойко.
Ну, стараємося навіть замовляти місцеві органи, як говорять, сало. Сам пробував на практиці, що зимою, ну, шматочок сала він гріє.
Майор Володимир Лойко сказав, що стратегічних запасів достатньо, аби перезимувати. Особовий склад тероборони забезпечений достатньою кількістю печей. Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.